Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний відпарювач для одягу. Даний потужний прилад для догляду за одягом ідеально підходить для використання під час подорожей. З його допомогою ви зможете легко та швидко впоратися зі складками на вашому одязі. Завдяки компактному розміру та портативному дизайну ви можете брати його з собою у поїздки та використовувати у будь-якому місці. Це потужний та зручний пристрій, який полегшить вам процес догляду за одягом та підтримування його у відмінному стані. Пропонуємо до вашої уваги електричну помпу з краном. Дана автоматична помпа підходить для бутлів об'ємом дев'ятнадцять літрів. Вона працює від акумулятора, який можна зарядити через ю ес бі. Це дозволяє використовувати її в будь-яких умовах, наприклад, вдома, в офісі чи навіть на відпочинку. Компактний та стильний дизайн поєднується з будь-яким інтер'єром. Це відмінне рішення для тих, хто цінує зручність та швидкий доступ до свіжої питної води. Пропонуємо до вашої уваги гнучкий садовий шланг. Даний шланг має здатність розширюватися при заповненні водою та стискатися після використання. Завдяки цій функції він буде дуже компактним та легким для зберігання. Шланг оснащений насадкою для розпилення води, яка дозволяє обирати різні режими поливу в залежності від ваших потреб. Ви можете використовувати його для поливу саду, миття автомобіля або інших зовнішніх завдань. Він міцний та виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують довговічність та надійність.
Пропонуємо до вашої уваги гнучку насадку на кран. Це зручна насадка з функцією обертання на триста шістдесят градусів та двома режимами, що дозволяє регулювати потік води відповідно до ваших потреб. Перший режим дозволяє заощаджувати воду без шкоди для функціональності, а другий забезпечує потужний потік води для ефективного миття посуду чи очищення поверхонь. Цей аксесуар стане чудовим доповненням до вашої кухні або ванної кімнати. Пропонуємо до вашої уваги набір кухонних губок з мікрофібри. Дані губки мають дивовижну здатність легко видаляти плями та забруднення з посуду та поверхонь. Завдяки ним процес миття та очищення стане простим та ефективним. М'яка мікрофіброва структура забезпечує дбайливе очищення без подряпин. Вони також можуть використовуватися для чищення інших поверхонь у будинку, не обмежуючись лише кухнею. Цей набір стане надійним та ефективним інструментом для підтримки чистоти та порядку у вашому будинку.